Дніпро один та Шахтар зміцнюють свою перевагу в чемпіонаті України. Динамо входить у топ шість, а Зоря і Металіст видають неймовірний за інтригою поєдинок. Усе це відбувалося в одинадцятому турі чемпіонату України. Багато цікавих результатів, а також неймовірні забиті м'ячі на вас чекають у цьому випуску, тому поставте йому вподобайку. Ну а я вам нагадую, що наші друзі із компанії Паріматч закликають заряджати на своїх. Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Розпочнемо із матчу, де усе перевернулося на останніх секундах. Погодьтеся, не щодня побачиш в У П Л, як команда робить камбек. Відігрується з один два і перемагає три два. Так само не завжди в У П Л залітають ось такі красені голи.
Да ну, естественно, на мяч Демченко хорошо д- скинул, подработал, вторым ударил, забил, попал. Все очень нормально.
В матчі Зорі та Металіста було два абсолютно різних тайми. У першому можна було засумувати. Команди діяли обережно. Не було схоже, що на полі дві атакуючі команди. Усе змінилося у таймі другому. Металіст отримав шанс після обрізки Бражка. Підлепенець протягнув м'яч у штрафний майданчик, а Імереков сфолив. Пенальті, яке у підсумку реалізував той же Підлепенець. Зоря невдовзі відігралася. Луганці провели чудову атаку правим флангом. Хлань, який вийшов на заміну, навісив. А про Чурка захисники Металіста забули. один один. Не встигли підопічні Ван Лювена відсвяткувати гол, як Металіст знову вийшов вперед. Гол Панасенка ви вже бачили. Подивіться ще з цього ракурсу. А тепер оцініть святкування.
Що за святкування? Так, може, Макса Прядуна трохи підтравили, він там любить в стилі Роналдо святкувати.
А, да не, не, это такое, что в голову стрельнуло, знаете, все очень просто. <laughs>
один два. сімдесят п'ята хвилина. Зоря знову у критичному становищі. Далі зверніть увагу на рішення наставника луганців. Рішення, яким варто повчитися багатьом українським тренерам. Ван Лювен проводить заміни. На поле виходить Шахов та Антюх, трохи пізніше Луньов та Мишньов. вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Зоря атакує. Мишньов користується помилкою Романюка і зрівнює. Одна заміна уже спрацювала.
Минає кілька хвилин. Зоря не полишає надій вирвати перемогу. Навіс із кутового, Батагов підправляє м'яч і три два. Шахов. Луганці перемагають, а результативні дії на рахунку трьох гравців, які вийшли на заміну. Хлань – асист, Мишньов та Шахов по голу. Скажіть тепер, що У П Л – нудна ліга.
Такі матчі нам дають сили і е, не знаю, дуже багато емоцій. <laughs> Е, я дуже задоволений, повернувся після травми і забив. І молодці хлопці, що найважливіше, що ми віримо, віримо в перемогу, і це дає нам сили.
Соперник забил, и мы должны продолжать играть. И это плюс для нашей команды. Они на сегодняшний день не переживают, когда соперник забивает, и продолжают играть в футбол.
Зоря перемагає у четвертому матчі поспіль і поки закріплює за собою третю сходинку чемпіонату. Вище Зорі тільки Шахтар і Дніпро один. Гірники абсолютно спокійно закрили матч з Інгульцем три нуль. А свою бомбардирську статистику покращив Данило Сікан, який відзначився дублем після виходу на заміну. Ще один гравець гірників дуже добре себе проявив у тому матчі. Дмитро Криськів забив, заробив пенальті і віддав асист. Дебютний вихід у старті і одразу такий зразковий виступ.
Для нас мета чемпіонство, і нам потрібні такі футболісти, як Криськів, Топалов, Козік, Очеретько та Назарина. Тобто не лише одинадцять футболістів, які показали себе в Лізі чемпіонів, а всі, хто в команді. Ви знаєте мою модель, мою філософію, що команда понад усе. Вона є важливішою, ніж один поєдинок, і ми прямуємо далі. Повторюся, три очки є важливими для нас, тому що ви бачите турнірну таблицю. Вона насичена, додають усі, тож буде дуже цікаво.
Не тільки у Шахтаря чемпіонські амбіції. Гірникам максимально заважають ось ці хлопці. Дніпро один в минулому турі зустрічався з Минаєм. Потрохи починають повертатися травмовані гравці дніпрян. В заявку потрапив Гуцуляк. Здавалося б, які проблеми можуть виникнути у лідера чемпіонату проти Миная, але команда Шарана забила першою. Сталося це у другому таймі. Простріл Німчанінова і чудове завершення від Воробчака. Дніпряни швидко відреагували на пропущений. Висока подача із кутового і Сарапій, про якого забули гравці Миная, зрівнює рахунок. Буквально за хвилину підопічні Кучера проводять ідеальну атаку. Піхальонок зіграв на Бусанелло, той покотив м'яч на дальню стійку, де уже був готовий замикати Гуцуляк. два один. Гуцуляк був максимально корисний і в наступному епізоді. Розігнав атаку та віддав асист на Амаша. три один. Дніпряни знову перемагають.
Ми контролювали гру, багато атакували, але не могли поставити крапку. Добре відреагували на пропущений м'яч, увімкнулися та забили двічі. Після цього, по суті, гру було зроблено. Третій гол був остаточною крапкою. Могли ще забивати, але головне, що є перемога. Три очки. Маємо дивитися вже далі, готуватися, відновлюватись. У нас складний графік, буде третя гра за шість днів, що дуже важко для хлопців. Будемо готуватися.
Ще дві команди з гори турнірної таблиці здобули впевнені перемоги з однаковим рахунком. Верес обіграв Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Олександрія змогла здолати Колос. Рахунок обох поєдинків чотири один. Підопічні Юрія Гури закріпили за собою четверту позицію. Верес іде одразу за ними. Повільно, але впевнено у топ шість заходить київське «Динамо». Кияни грали на виїзді із Чорноморцем. Жодних проблем одесити для команди Луческу не створили. три нуль. Забивали Циганков, Буяльський та Ванат. Буяльський зміцнює свою позицію лідера гонки бомбардирів. Тепер у нього вісім забитих м'ячів.
Deci este o echipă care
Играющая команда «Черноморец» и команда, которая умеет играть, которая умеет строить игру. И единственное, что удивляет, что так мало очков, но я уверен, что они начнут набирать очки, потому что команда, еще раз повторяюсь, играющая.
noi ne-am dorit să câștigăm acest meci, avem nevoie să recuperăm punctele pierdute.
У нас было большое желание выиграть, восстанавливать свои потерянные очки.
Полтавська «Ворскла» обіграла Львів із мінімальним рахунком один нуль. Підопічні Віктора Скрипника наразі займають дев'яту сходинку. Сюди ж наблизився і Рух, який зміг втримати перемогу у матчі з Кривбасом. Ще одна гра, яка подарувала інтригу до останніх хвилин. Кривбас забив першим. Після повернення до стартового складу відзначився Назар Волошин. Рух після пропущеного голу став діяти більш агресивно в атаці, а Кривбас продовжив серію невпевненої гри в обороні. Спочатку забив Слюсар після того, як Сарнавський майже виручив команду. Невдовзі переможний м'яч забив Марко Сапуга. Про молодого півзахисника забули гравці Кривбаса. У нього було вдосталь часу, аби прийняти м'яч і пробити. Але радість Сапуги швидко перетворилася у відчай. Він заробив червону і міг підвести команду. Проте Кривбас нічого не зміг створити за п'ятнадцять хвилин гри в більшості. два один у підсумку.
Друзі, який результат одинадцятого туру вас здивував найбільше і яка команда зараз показує найбільший прогрес в чемпіонаті України? Діліться своїми думками у коментарях. Я вам дякую за перегляд і нагадую, що наші партнери з компанії «Паріматч» закликають заряджати на своїх. «Паріматч», народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.